У меморіалі Пилипа Орлика, зачитаному в Королівській раді Швеції двадцять шостого серпня тисяча сімсот двадцятого року, ми натрапили на унікальні маргіналії, написані латиною. Прохання про надання нових прізвищ для гетьмана Пилипа Орлика та його родини для подорожей INCOGNITO і виконання таємних місій, генерал-майора Урбановича і польського полковника Еперієші. Хто вони? Урбанович та Еперієші, чиї прізвища гетьман Пилип Орлик використав для своїх таємних місій? Для того, щоб відповісти на це запитання, ми маємо повернутися до самого початку Північної війни. У тисяча сімсотому році Захід Європи здригається, починається Велика Північна війна. Московія, Данія та Саксонія, остання під керівництвом польського короля Августа другого Фрідріха, утворюють військовий союз, щоб розгромити Шведську імперію під керівництвом сімнадцятирічного короля Карла дванадцятого. Цар московитів Петро Перший за будь-яку ціну прагне прориву до Балтійського моря. Але юний шведський король перевершує всі очікування. Під його проводом армія стає найнебезпечнішою в Європі. Він не просто командує, він сам іде в атаку. Його присутність надихає. Навіть поранені повертаються в бій. Перший тріумф – блискавична перемога над Петром під Нарвою. Вона відбулася, зокрема, і через те, що козаки навмисно вчасно не прийшли на допомогу московитам. Після цього до армії шведського короля приєднується полковник Урбанович. Петро Перший оговтується, захоплює шведські провінції в Балтиці і засновує Санкт-Петербург. Тим часом в Україні гетьман Іван Мазепа відмовляється перетворити всю Україну на випалену землю на шляху шведської армії за наказами Петра Першого. Щоб урятувати свій народ, Іван Мазепа через короля Польщі Станіслава Лещинського розпочинає таємні перемовини з Карлом дванадцятим заради поєднання із найпотужнішою армією Європи і звільнення України від московитів. Між Іваном Мазепою і Карлом дванадцятим створюється таємна мережа через брата Станіслава Понятовського, якого беруть у полон.
двадцять четвертого жовтня тисяча сімсот восьмого року починається повстання мазепинців. Протягом наступних місяців участь близько сорока тисяч українців. Петро Перший дізнається про перехід Івана Мазепи на бік Швеції і наказує князю Меншикову знищити гетьманську столицю Батурин. Весною запорожці прибувають до Будищ, щоб засвідчити свою вірність Івану Мазепі і шведському королю Карлу дванадцятому. У війську Івана Мазепи тепер налічується п'ятнадцять тисяч козаків. одинадцять тисяч з них стоятимуть у резерві дев'ятнадцятитисячної шведської армії під час бою. тисяча сімсот дев'ятий рік. Полтавська битва. Вирішальна. Але король Карл дванадцятий отримує поранення в ногу, битва втрачає координацію. Всупереч наказу, генерал Левенгаупт капітулює у Переволочній. Завдяки Івану Мазепі і відважності козаків вдалося врятувати життя шведського короля Карла дванадцятого і вивести його з найближчим оточенням до Бендер. Там, у вигнанні, гетьман України помирає, не залишивши заповіту. Але весь час поруч з ним його найвідданіший соратник, дипломат та військовий, майбутній автор першої української конституції Пилип Орлик. Після судового спору за спадок Івана Мазепи між його племінником Андрієм Войнаровським і козацькою старшиною, Войнаровський отримує гроші і позичає їх Карлу дванадцятому для утримання шведської і козацької армій. Андрій Войнаровський відмовився стати новим гетьманом. І козацька старшина, і козаки війська Запорозького обирають новим гетьманом Пилипа Орлика. п'ятого квітня тисяча сімсот десятого року вони укладають з ним і протектором України Карлом дванадцятим договори і постановлення прав і вольностей війська Запорозького, Конституцію Пилипа Орлика. Цей документ випередив свій час і велику кількість інших європейських конституцій. Надсилаючи копію Конституцію козакам у Дніпра зостаючи, Карл дванадцятий повторив їхню клятву вірності.
Мы, праведной нашей войны, которую нехай Богу милостиво поблагословит поты не оставим, поки войско Запорожское целая Украина в первобытной вольности заполни не будет восстановлена.
Залишалось лише повернути окуповану московитами територію. У цей час у фінансовій звітності Карла дванадцятого з'являється інформація про полковника Урбановича, а в реєстратурі про старосту Епірієші реальних постатей союзників Карла дванадцятого, учасників геополітичної гри Європи. З новин, надісланих з Бендер десятого і дванадцятого листопада тисяча сімсот дванадцятого року, ми дізналися про те, що полковники Урбанович і Епірієші представляли Польську республіку короля Лещинського, яку визнала Висока Порта. В листі від другого травня тисяча сімсот тринадцятого року Генріх фон Мюллерн вказав посаду Михайло Еперіас, староста і хорунжий війська Великого князівства Литовського. Але повернемося у події тисяча сімсот одинадцятого року. двадцять третього січня тисяча сімсот одинадцятого року Пилип Орлик підписує союз із Кримським ханатом, Каїрський договір. Починається похід в Україну. Але в останній момент, коли води ріки піднялися під час осади Білоцерківської фортеці, татари зраджують, відступають, грабують, беруть людей у полон. Через це похід провалюється. У цей час полковник Урбанович був присутній у Бендерах, а двадцять п'ятого травня тисяча сімсот одинадцятого року про нього згадує Станіслав Понятовський. Травень тисяча сімсот одинадцятого року. Петро Перший рушає через південь України до Константинополя, спалюючи все на своєму шляху. Армія московитів опиняється біля річки Прут, і саме тут на них чекає катастрофа. Їх оточує двіститисячна коаліція – турки, татари, війська Потоцького і воєводи Києва. Полковник Урбанович бере активну участь у Прутській битві. Тричі Петро просить зупинити битву, дає величезний хабар великому візирю, обіцяє знову платити річну данину кримському хану, вивести війська із Польщі, визнати незалежність України, але зраджує. Петро Перший починає переписувати умови Прутської мирної угоди. Через своїх бранців у Константинополі передає хабарі усім, хто бере участь в мирних переговорах. Вимагає або викреслити Україну з договору, або переписати умови так, щоб вона залишилася йому.
Карл дванадцятий в своєму листі від чотирнадцятого вересня тисяча сімсот одинадцятого року наказує представнику Швеції Томасу Функу у Константинополі передати султану, щоб той у переговорах з Петром Першим вимагав визнати Україну як незалежну країну. В той час у України був реальний шанс отримати незалежність. Водночас він має наполягати на тому, щоб ця стаття, яка затверджує свободу України і всіх запорожців, негайно ж і повністю стала чинною, щоб таким чином вся Україна і військо запорозьке в повному обсязі отримали давні свободи і вольності, а також отримали власність землею у своїх давніх кордонах під керівництвом теперішнього гетьмана Пилипа Орлика. Так, щоб народ, який описаний вище, одразу ж отримав статус незалежної ж держави і більше ніколи і жодним чином не був під послухом царя чи його протекцією. Султан вимагає або визнати дані обіцянки, або капітулювати. Петро Перший не визнає обіцянки. Султан оголошує йому війну. У лютому-березні тисяча сімсот тринадцятого року на правобережну та лівобережну Україну і Слобожанщину було здійснено напади за участю запорожців та козаків Пилипа Орлика. Московити лише оборонялися, але військові наміри султана згасли. тринадцятого червня тисяча сімсот тринадцятого року він підписав Адріанопольський мирний договір. Карл дванадцятий разом з Пилипом Орликом, своєю родиною і частиною козацької армії повертається до Швеції. Родина Орлика оселяється в Істаді і пізніше в Крістіанстаді. Його старший син Григорій отримує освіту в Лундському університеті. А тим часом Урбанович та Епірієші продовжують діяти таємно. Союзники Пилипа Орлика, учасники таємної мережі, створеної ще за часів Івана Мазепи. Їхня місія – захист України, Швеції і усієї Європи від московської агресії. Вони діяли в тіні, коли Москва ставила маріонеток і полювала на свідків власних поразок. У тисяча сімсот шістнадцятому році московити схопили племінника Мазепи Андрія Войнаровського у Гамбурзі. Після катувань у Санкт-Петербурзі відправили його у довічне заслання до Сибіру. Його дружина погодилась співпрацювати з московитами, щоб обміняти Орликів на чоловіка. А тим часом Північна війна тривала. Весною розпочались жорсткі мирні переговори між Швецією та Московією. Петро Перший погрожував.
Сорок тисяч озброєних переговорників висадяться на шведських берегах.
Влітку тисяча сімсот дев'ятнадцятого року двадцятип'ятитисячна армія московитів на сто тридцять двох галерах увійшла до Стокгольмського архіпелагу. Під командуванням Апраксіна вони палили села, грабували і просувались у глиб Швеції. Шведський флот був у той момент слабким. Кристофер Урбанович з п'ятьма сотнями драгунів стримував наступ на Седертельє, але узбережжя палало. Шведи не підкорились. Королева уклала союз з Англією. Британські кораблі прибули на захист Стокгольма. Мирні переговори тривали, але вже на інших умовах. Москва відчувала тиск, а Пилип Орлик знав, настав час діяти. У відповідь на загрозу він організував таємну операцію. Для того, щоб відвернути напад армії московитів на Швецію, він мав подорожувати на південь, об'єднати союзників, переконати Оттоманську порту, надіслати армію до Азову і Астрахані, щоб османською зброєю здійснити анексію Астрахані і територій навколо неї. Для безпеки своєї родини гетьман Пилип Орлик попросив видати нові документи на імена генерал-майора Урбановича і полковник Еперієші, а для старшого сина на ім'я Каролі Аканнебері. Про це свідчить меморіал, зачитаний у Королівській раді двадцять шостого серпня тисяча сімсот двадцятого року.
Щоб уникнути усіх пасток ворога, зважаючи на те, які посади московицькі слуги отримують у Німеччині, я маю змінити план своїх дій і подорожувати INCOGNITO. Я хочу, щоб моя родина носила прізвище генерал-майора Урбановича. Однак у своєму листуванні я використовую інше ім'я – полковник Еперієші.
Про це свідчать і інші документи, і лист його дружини Анни до пані Гепкен.
Я маю вжити заходи безпеки перед завтрашньою зустріччю з генерал-майором Урбановичем з Польщі.
Того ж року, двадцятого грудня, кошовий отаман Іван Мочульський закликав Орлика повернутися в Україну для нової боротьби проти московитів. На той час Урбанович став міністром і представником польського короля Станіслава Лещинського у Стокгольмі, а Еперієші був старостою Великого князівства Литовського, союзником Швеції й Польщі. другого вересня тисяча сімсот двадцятого року король Швеції Фрідріх особисто санкціонував подорож Орлика.
Через те, що вище згаданий гетьман проявив таку відданість нашій державі, ми бажаємо допомогти та виділити для використання гетьмана службовий корабель і тримати його на поготові. Ми наказуємо. Фрідріх.
Цього ж дня шведський король наказав видати гетьману Орлику паспорт на прізвище польського полковника Еперієші, а його сину Григорію на ім'я Каролі Аканнебері. Це були необхідні заходи безпеки, щоб врятувати життя гетьмана і його родини. А тим часом шведські посадовці отримали докази підступного плану московитів і дружини Андрія Войнаровського – обміняти родину Орликів на свого чоловіка. Представники шведської влади суворо заборонили їй шкодити родині гетьмана. Після цього вона благала Пилипа Орлика не їхати через Гамбург. Імперія не зупиниться. Їхня родина стала мішенню. Їхня боротьба – частиною гри для захисту України і Європи.
Зброя і дипломатія не зламали московську тиранію. Мою землю окуповано, козацькі права знищено. Але я ще не сказав останнього слова. Франція – наш шанс. У тисяча сімсот двадцять п'ятому році король Людовік п'ятнадцятий одружується з донькою мого союзника Марією Лещинською. І це може змінити все. Через Станіслава Лещинського я налагоджую контакти у Версалі. Пропоную революцію в Україні. Вимагаю від Ганноверської коаліції Франції, Англії, Голландії та Пруссії протекції для України і війська Запорозького. Без спокою в Україні не буде миру в Європі. Мене чують, обіцяють золото, листи, союз. Але я хочу більше. На Суасонському конгресі Москва має повернути нашу свободу. тисяча сімсот двадцять шостий рік. Коли меч не приносить волі, коли дипломати лише чемно кланяються тиранії, настає час грати в тінях. Якщо не можеш перемогти зло, ти маєш очолити його і знищити. Через цісарського посла я вийшов на імператора Карла шостого Габсбурга. Я створив мережу альянсів заради одного – звільнити Україну. Мою ідею підтримав польський король Станіслав і підтвердив це сьомого березня тисяча сімсот двадцять сьомого року. Я отримав і підтримку Швеції. Ми почали діяти разом.
А в листах, знайдених у Варшавському архіві, згодом виданих митрополитом Іларіоном, описано його бачення.
Герб моєї родини увінчаний мечем. Польською новіна, латиною новум, тобто новий. Так звали нашого пращура, від якого й ведеться рід. І тому я назвав свою працю новум – новий меч під сонцем, що не проливає кров. Під загадковою назвою ховається моя особа.
У листі Пилипа Орлика від вісімнадцятого квітня тисяча сімсот двадцять сьомого року він звертається до преподобного пастора вірмен Якова Кашода, шанованого в Константинополі і на Мальті. Якщо цей священник справді існував, Орлик міг зустрітися з ним ще тисяча сімсот дванадцятого року. Цікаво, що саме в тисяча сімсот двадцять сьомому єзуїти опублікували в листах згадки про нього. Збіг? Навряд чи. Орлик мав давні зв'язки з єзуїтами.
Мій таємний план полягав у тому, що я мав намір стати наставником молодого Петра Другого, онука Петра Першого. Йому було лише одинадцять років. Я пообіцяв папі Римському і імператору Карлу Шостому Габсбургу навернути Петра Другого і Московію у католицтво, якби вони допомогли мені. Цей план мав попередню історію. В березні тисяча п'ятсот вісімдесят першого року, коли московити були в оточенні з трьох сторін, вони написали папі Римському про те, що були готові прийняти католицтво, просили миру з поляками і титул Цезаря для царя. Тоді папа Римський надіслав Антоніо Поссевіно для здійснення цього плану. Але про це дізнався шведський полководець Понтус де Лагарді і разом зі своїм військом попрямував до Нарви. Вони вбили сім тисяч московитів, знищили місцевість аж до Новгорода. Іван Грозний здався Речі Посполитій, віддав тридцять чотири міста і фортеці у Ліфляндії і підписав мир. Почався занепад Московії. Пам'ять про це ще була жива. До того ж я вірив, що міг стати тим, хто поверне царський погляд до наших прав і свобод. У листі з Рима, датованому десятого січня тисяча сімсот двадцять восьмого року, я вже підписуюся інакше – Де Пюже. Це псевдонім, за яким ховався мій шанс. дев'ятнадцятого листопада тисяча сімсот двадцять сьомого року. Повторне підтвердження від короля. Вони вірили в мій задум, а я – в Україну.
В тому ж році Пилип Орлик долучив до свого плану Англію. В своєму листі до Якова Едуарда Стюарта, претендента на англійський престол, який проживав тоді в Римі і мав, як ревний католик, велику вагу в очах Климента одинадцятого, Пилип Орлик просив підтримати його справу перед папою і Венецією. З цього часу під іменами де Пюже і Новум він вів переписку з королями. Під Еперієші писав листи, під прізвищем Урбанович перетинав кордони.
Карл шостий Габсбург видав прагматичну санкцію, яка за відсутності його чоловічого нащадка віддавала б всю владу жіночим нащадкам. Більшість держав не підтримала цю санкцію, і лише у тисяча сімсот двадцять п'ятому році він отримав підтримку Іспанії, а згодом і московитів. Мій таємний план не спрацював, тому що найясніший імператор Карл шостий Габсбург раптом забажав, щоб і Швеція приєдналася до іспанців і московитів в цьому питанні. Це було неможливо. Тому він припинив сприяти моїм справам при російському дворі. Імператриця Катерина Перша схвалила мій титул, але її підпис не встиг торкнутись печатки. А Меншиков, отой Меншиков, котрий вже не знає, як ще мені помститись, посадив на український гетьманат старого Данила Апостола замість мене. Та й не козак він, а Молдавус obscurissimo loco natus. Молдаванин вкрай темного походження. А поводиться він, щоби угодити москалям на Україні. Апостол не гетьман, а лише тінь, сліпа і тілом, і душею. Але я не здаюся.
В тисяча сімсот двадцятому році Пилипу Орлику, шведському королю та їхнім союзникам і друзям вдалося заплутати і обдурити московитів.
Ми обдурили їх. Вони гнались за кораблем у Любек, а я спокійно попрямував до Англії.
Той самий маневр з двома кораблями повторить і син Пилипа Орлика Григорій у вирішальний момент для долі Європи.
Мій син Григорій, мій сину, ти став продовженням моєї боротьби. У масці пана Лямота ти сягнув самого хана, зрушив Туреччину, Францію, Європу.
Після смерті військового командувача Речі Посполитої Юзефа Жевуського Григорій Орлик переходить на королівську службу до Станіслава Понятовського. Повернути польську корону Станіславу Лещинському поручили саме йому. Під ім'ям шведа Бартеля він прибуває до Парижу, де обговорює стратегічний план Швеції, Франції, Речі Посполитої, Криму і козаків. Мета родини Орликів – незалежна Україна, як повноправна республіка у складі оновленої Речі Посполитої на умовах першої редакції Гадяцької унії. Весна тисяча сімсот тридцятого. Під іменем офіцера Гага Григорій Орлик таємно зустрічається з батьком Пилипом Орликом. Двоє в тіні історії, що готують удар у відповідь. У тисяча сімсот тридцять другому візит до кримського хана під псевдонімом Пан Лямот. Крим підтримує план.
За умовами мирної угоди з московитами, Пилипа Орлика мали тримати в засланні на території Османської імперії. А документи на прізвища Депюже, Урбановича, Еперієші, Лямота для сина Пилипа Орлика, Новума давали Орликам можливість абсолютно непомітно для московитів здійснювати таємні місії і діяти вільно в межах усієї Європи з метою звільнення України, відновлення її прав і свобод. Ці прізвища – коди до великої гри. І ми лише зараз починаємо розуміти масштаб їхнього стратегічного мислення і зухвалих планів. Можливо, за ними ключ до місця поховання гетьмана. Але зараз ми вже знаємо одне. Завдяки родині Орликів Станіслав Лещинський знову став королем. Московія програла. А у Варшавській вирішальній битві за польську корону і продовження боротьби за Україну знову гучно лунає ім'я. Пане полковнике Періас. Хто він? Людина, яка зупинила московитів біля Варшави, зробила можливою коронацію короля Станіслава, щоб зрештою звільнити Україну і зробити її незалежною.
Я ніколи не здавався. Я вів таємну боротьбу, тому що знав, навіть у темряві кожен наш крок веде до світанку свободи.
Але все ж, хто такий полковник Еперіас?